Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Надломи та скорботи сприяють оновленню. Іншими словами, дозвольте зовнішній людині бути зламаною, щоб оновитися з глибини серця. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день-у-день відновлюється внутрішній. 2 до Коринтян 4:16. Бути розбитим зазвичай не дуже приємно, але і зламаний дух теж не найприємніше явище. Тому щоразу, коли ми проходимо через щось болісне, слід дивитися на це свіжим поглядом. Бог хоче, щоб коли ми надломимося, з нас виходили дивовижні пахощі Його життя. Зовсім як флакон з дорогоцінним миром Марії. Вона розбила його, і пахощі розійшлися навкруги. Від Івана 12, 2, 3. Що виходить з нас? Що відчувають люди, коли бачать, як ми переживаємо лихоліття? Хто має померти? Ваша зовнішня людина, сповнена гніву, гордості, зарозумілості, звинувачень та виправдань, або внутрішня, де ваш дух оновлюється день за днем і є сповненим Христом. Так може бути, якщо людина взяла за правило насичуватися у Христі з раннього ранку. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай мій зовнішній чоловік буде зламаний, щоб у мене не залишилося більше впевненості в моїй плоті. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво, Стів Вебер.